Тут, певно, знайти дуже і тяжко. Були романтики, ми не, не знали, що це таке цей Захід. І коли оце я вже побував, так якраз під час перебудови, так і називалося цей з'їзд. Перебудова в Україні, щось таке. Враження, що нагадало ті вестерни американські. Так і здавалося, що тут будуть зараз на, на коні, <laughs> в шароварах, так, в капелюхах, з пістолями. Ніякої архітектури. Вулиці довжиною сто тридцять кілометрів, уявіть. Ну, виставки були так, коли от бувають виставки наших тут художників, коли мене прохають щось слово сказати там. Я кажу, все, виставка повинна закінчуватись так, як закінчиться на Заході. Фуршет, фуршетом, там все, тут люди розходяться, зал стає порожнім. Художник підходить до картин, і на картинах стоять червоні цяточки. Що це означає, Петро? Що куплена робота.
Продано.
Продано. І там дійсно на другий день ти можеш ці роботи всі згорнути, які не куплені, вже ніхто не прийде.